Україна тримається. Не тому, що стало легше, не тому, що ворог відступив, а тому, що ми не даємо йому перемогти. І з вами в етері Кременчуцькі новини про найголовніші події міста. Дивіться прямо зараз у програмі. Безпечні дороги, комфортні пішохідні зони та зниження аварійності. Усе це неможливо без якісного вуличного освітлення. Саме тому у місті продовжують оновлювати старі ліхтарі на сучасні LED-системи. Вони яскравіші, економічніші та забезпечують рівномірне освітлення території. Увага на екран! Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує модернізацію міського освітлення. Наразі нові світлодіодні ліхтарі, а також електроопори встановлюють у районі колісного заводу. Ця ініціатива спрямована на покращення безпеки дорожнього руху, зниження енергоспоживання та підвищення комфорту мешканців. Фахівці зазначають, що нове освітлення не лише більш економічне, але й забезпечує яскравіше та рівномірніше світло.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення по проїзду Григорія Гамалії. Протягнули новий кабель СІП, також встановлюємо світильники світлодіодні, котрі мають невелику кількість електроспоживання та мають гарну світловіддачу.
Кременчужани вже позитивно оцінюють зміни, зазначаючи, що тепер на вулиці стало значно світліше та безпечніше у вечірній час. Багато людей, мешканців мікрорайону Петрівка, проходять повз колісного заводу, ідучи, до прикладу, із зупинки. Тому якісне освітлення на тій ділянці необхідне.
Люди жалуються, що темно. Як був колесний завод раніше робив, то тут це було нормально. А зараз.
Сейчас со стороны завода не работает тоже освещение, потому что многие идут с конечной остановки бывает, до этого района. Так что положительно отношусь.
Люди то живуть, люди є, ходять пішком. Звісно, треба поставити. Тут мікрорайон величенький, частный сектор, там далі дев'ятиэтажки. Звісно, треба.
Нагадаємо, що світлодіодні ліхтарі, які встановлюють комунальники, споживають значно менше електроенергії, ніж традиційні лампи. Це дозволяє місту заощаджувати кошти та зменшувати навантаження на загальну електромережу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Під час війни діти опиняються в особливій небезпеці, тому вкрай важливо пояснювати їм ризики тих чи інших дій і навчати правильній поведінці. Останнім часом почастішали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Водночас російські спецслужби все частіше залучають українських підлітків до терористичних актів.
Як не потрапити на гачок та що варто знати? Поліцейські спільно з вибухотехніками роз'яснювали сьогодні старшокласникам приватного Кременчуцького ліцею.
Росія вербує українських дітей для терактів. За грошову винагороду змушують спалювати військову техніку та виготовляти вибухові пристрої.
Основна мета теперішніх наших зустрічей з підлітками саме попередити їх про випадки вербування дітей спецслужбами і випадки, коли діти потрапляють в нестандартні ситуації, коли їм пропонують легкий заробіток саме шляхом перенесення різних підозрілих предметів, які в подальшому детонують або ж тягнуть тяжкі наслідки. Окрім того, ми ознайомлюємо дітей з професією вибухотехніків, професією кінологів, професією взагалі поліцейського, які напрямки діяльності є в Кременчуцькій поліції, поліції Полтавської області.
Водночас війна залишає по собі чимало вибухонебезпечних предметів – снаряди, міни, гранати, які можуть вибухнути у будь-який момент. Попереджувально-роз'яснювальна робота з дітьми ведеться постійно.
Нас залучають до вилучення вибухонебезпечних предметів, таких як гранати. Також можуть зустрічатися підозрілі предмети. Предмети, замасковані під саморобний вибуховий пристрій, якась коробка, з якої можуть прослухуватися бій годинника, або будуть торчати звідти електричні дроти і мигати лампочка. То ні в якому разі при виявленні таких предметів не потрібно їх чіпати руками, а потрібно повідомити про дану знахідку до поліції.
Металеві предмети незвичної форми, покинуті речі, коробки, іржаві або нові боєприпаси, павербанки, дроти, що стирчать із землі, та навіть термопаки від соків. Усі ці предмети мають насторожити, кажуть вибухотехніки, і одразу навчають, як діяти у таких випадках.
Почастішали випадки, що зустрічаються БПЛА ворожі, розвідувальні, так і бойові. Вони залітають до нас на територію, і тут або їх військові збивають, або вони заглушені ребом, падають. І такі предмети ви також можете зустріти. При виявленні таких предметів БПЛА ні в якому разі не потрібно їх чіпати руками, бо вони можуть вибухнути, коли до них підходити або якісь маніпуляції робити. Потрібно дотримуватись заходів безпеки. Безпечна відстань при виявленні будь-якого підозрілого предмету 100 метрів на відкритій місцевості та 50 метрів в будівлі.
Неабияку зацікавленість у підлітків викликала і робота криміналіста. Скористалися унікальною можливістю зробити відбитки пальців та оглянути криміналістичну валізу. Пошуковий пес Джек вже традиційно став родзинкою зустрічі. Кінологи розповіли, до яких завдань залучають чотирилапого колегу. Уникати небезпек та приймати свідомі рішення – ось що виніс із сьогоднішньої зустрічі Роман.
Мені сьогодні дуже сподобалась наша зустріч тим, що нам показували дрони, там, показували, як роблять відбитки пальців, Ми подивились на дрон, послухали вибухотехніків, <laughs> подивились на собаку. Ну, мені дуже сподобалось, у мене дуже добрі враження насчет цього.
Говоріть зі своїми дітьми про небезпеки та можливі наслідки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На кожному розі кричати про свою незалежність, але в той же момент виконувати усі забаганки олігарха Костянтина Жеваго. Це легко для Кременчуцької газети та телеканалу «Візит». Про що йде мова? Дивіться далі.
Що потрібно бізнесмену для того, аби отримати владу над містом? Гроші, вплив, кишенькові політики, які лобіюють інтереси цього ж олігарха? Звісно. Але одним з найважливіших пунктів є також і підконтрольні засоби масової інформації, які викидають в інфопростір тонни сміттєвого матеріалу про те, як все в місті погано, а от якщо б до влади прийшов он той кандидат, за яким, звісно ж, стоїть багатій, що платить, от тоді точно у нас буде все добре. На жаль, така ситуація склалась і у нашому рідному Кременчуці. І у часи війни такі дії псевдонезалежних ЗМІ нашого міста, Кременчуцької газети та телекомпанії «Візит» несуть пряму загрозу національній безпеці. Але олігарху-зраднику України Костянтину Жеваго байдуже на це. Він не цурається ні співпраці з агресором, про що ми вже неодноразово розповідали, ні підривної діяльності проти України. Його головне, найпотаємніше бажання – захопити контроль над Кременчуком. Отже, ближче до суті. Нещодавно відбувся особистий прийом громадян заступника міського голови Кременчука Ольги Усанової. Вже традиційно журналісти Кременчуцької газети та телеканалу «Візит» записуються на прийом як громадяни. Однак не для того, щоб поставити, як вони самі кажуть, важливі для містян питання, а просто познущатися із заступниці та вилити потім бруд у своїх матеріалах.
Третє запитання особистого характера. У мене тато активний користувач Фейсбука. Він з вами за вашою сторінкою слідкує. Каже, в Ольги Петрівни така полуниця потужна. Чим вона її обробляє, як вона за нею доглядає?
Мені також цікавить ваш дім, сад, огород, і хочу запитати, чим ви оприскуєте яблуки, щоб в них не було червей?
Скажіть, от відразу відчувається, що ці псевдонезалежні медіа Кременчука роблять важливу роботу. Запитання стосуються кожного з кременчужан, правда ж? І я нагадаю, що все це відбувалося під час офіційного заходу з посадовою особою. Цікаво, чи їхній покровитель Жеваго платить їм саме за це, чи коли він побачить наші матеріали, буде незадоволений, що замість збільшення впливу у Кременчуці лояльні до нього медіа роблять ось це. Але от коли ми спитали, кому ж належить Кременчуцька газета та приміщення, у якій знаходиться її редакція, відповіді так і не отримали. Питання про кінцевого бенефіціара.
Як тікає Усанова, так ви так страшне.
Підкажіть, будь ласка, кому кінцевому бенефіціару належить Кременчуцька газета?
Діма, ви можете легко зайти в реєстр, все це побачити.
Ні, так ми хочемо від вас почути цю відповідь.
І про кінцеве
Скажіть, будь ласка.
Олег, ну поспілкуйся з нами. Ну так хоч не кажи, що поспілкуємось після прийому.
Або кому належить приміщення
Я вам сказав, якщо Я орендую. Пишіть запит, я вам надам відповідь.
А у кого орендуєте?
Ну, пишіть запит, як Ольга Петровна говорить, я надам.
Ну і наостанок, вкотре знімальні групи «Візиту» та Кременчуцької газети продемонстрували аж надлишкову дружність, адже тікали від наших незручних запитань в одній автівці. Колеги колегами, але що ж це за така близькість між різними медіа, які з їхніх же слів ніяк не пов'язані між собою та олігархом-зрадником Костянтином Жеваго? Гадаю, що слова тут зайві. Тож, дорогі глядачі, закликаємо вас критичніше ставитися до спожитої інформації та перевіряти джерела, які публікують новини. Адже може статися так, що за такими медіа тягнеться шлейф, що тхне.
У парку культури та відпочинку Придніпровський вже працює алея атракціонів. У зв'язку з цим у визначені дні внутрішньо переміщені особи зможуть скористатися пільгами для придбання квитків. Детальніше уже за мить.
У парку культури та відпочинку Придніпровський запровадили соціальну ініціативу для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Переселенці тепер можуть відвідувати атракціони за пільговою вартістю у визначені дні та години.
Ми надаємо вам інформацію, що кожного вівторка та четверга з 10 до 13 години внутрішньо переміщені особи за умови наявності довідки мають змогу придбати квитки на атракціони в касі по пільговій вартості. Просимо вас звернути увагу на погодні умови перед відвідуванням парку.
Адміністрація парку запрошує всіх внутрішньо переміщених осіб скористатися цією можливістю. Парк Придніпровський реалізує соціальну ініціативу, спрямовану на підтримку людей, які через війну змушені були залишити свої домівки. Проєкт допомагає переселенцям знайти радість і відпочинок навіть у складні часи. Крім того, такі ініціативи сприяють інтеграції, дарують відчуття турботи та наповнюють життя позитивними емоціями. Парк відкритий для відвідувачів щодня з 10 до 20 години. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навіть у такі складні для нашої країни часи українці не опускають рук. Разом працюють на перемогу, але й не забувають про спорт. Як у Кременчуці пройшли змагання з дзюдо. Дивіться далі.
Вихідними у Кременчуці відбулися масштабні змагання – всеукраїнський турнір з дзюдо «Кремінь Кап». Як відзначають організатори, вперше від початку повномасштабного вторгнення вдалося зібрати таку велику кількість учасників з усієї України.
Цього року до нас з'їхались близько 900 учасників з різних куточків України, а це саме близько 20 регіонів нашої країни. Незважаючи на важкий час, завдяки Збройним силам України діти продовжують займатися дзюдо, продовжують приймати участь в таких масштабних всеукраїнських турнірах. Наш турнір є одним із топ-5 самих масштабних турнірів в Україні.
Однак Кременчуку не лише вдалося організувати такий масштабний захід, а й стати одним з перших міст України, де учасники боролися за першість у новому виді спорту. Адже в рамках цього турніру з дзюдо відбулися окремі змагання з ката.
В рамках Кремінь Кап сьогодні також відбувається Відкрита першість з ката. Спортсмени демонструють техніку дзюдо, тобто, змагаються з техніки, вони демонструють кидки. В світі вже такий досить, досить розвинений цей вид спорту. Є і кубки, і чемпіонати. В Україні це такий новий напрямок, і одним із перших ми взяли на себе таку сміливість організувати це.
Найвища честь для дзюдоїста – це зустріти на татамі сильного суперника. Ці змагання дали таку можливість кожному зі спортсменів.
Турнір був дуже великий. Це вперше такий турнір за повномасштабне вторгнення. Дуже багато людей, дуже класний і сильний турнір.
Не лише кременчужани, а й спортсмени з інших міст відзначають високий рівень організації та суперництва в рамках цього турніру.
Рівень змагань доволі високий, всеукраїнський турнір, організація неймовірна, як на мене, просто. І справді Віталій Валерійович Середа показує рівень.
Багато спортсменів можна побачити, зареєстровано більше 900 учасників, дуже сильні учасники. Мені дуже подобаються нагороди, які у дітей є. Ну і чітко, багато місця, дуже класно.
Вітаємо переможців змагань та бажаємо усім спортсменам сили духу та наснаги у подальшому фізичному розвитку. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся майстер-клас з армреслінгу для військових та ветеранів війни. Про те, як це було, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Володимира Кисельова відбувся майстер-клас з армреслінгу, організований для військовослужбовців та ветеранів війни. Захід об'єднав учасників у спільному прагненні до самовдосконалення, зміцнення фізичних можливостей і бойового духу.
За ініціативи Департаменту молоді і спорту Кременчуцької міської ради проведено майстер-клас з армреслінгу для військових міста Кременчука. Сьогодні хлопці змогли долучитись до такого виду спорту. Ми розуміємо, що популяризація його дуже важлива. Вони проявили силу духа, міць, і ми раді вітати всіх учасників сьогоднішнього майстер-класу.
Тренери провели серію навчальних вправ, розповіли про техніки армреслінгу та поділились власним досвідом. Окрім цього, учасники мали змогу спробувати свої сили у дружніх поєдинках, що ще більше згуртувало їх та надало мотивації для подальших тренувань.
Основна мета цього заходу – залучити особовий склад військовослужбовців до занять спортом, до фізичної підготовки, фізичної культури.
Участь у заході взяли військовослужбовці однієї з частин, які відзначили важливість таких ініціатив. Вони підкреслили, що подібні зустрічі сприяють не лише фізичному розвитку, а й моральній підтримці в такі непрості часи.
Доволі цікавий захід. Дізналися багато нового взагалі, як спорт для себе, подивилися на нього по-новому, дізналися про безліч технік, лайфхаків, ну і тому подібне. Ну і взагалі круто розвиватися, це завжди потрібно.
Захід залишив позитивні враження у всіх присутніх та став ще одним кроком до підтримки тих, хто відстоює незалежність нашої країни. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Темрява не вічна, ми це знаємо. Як і те, що кожен наш день – ще один крок до перемоги. Бережіть себе, слава Україні та її героям!